Мені подобається, бо вона допомагає випрямити спину. Мені подобається йога, бо тому що це весело.
Я люблю йогу, тому що я люблю спорт, а в йозі якраз багато є спортивних вправ, які, які йдуть навантаження на руки і м'язи, і тому треба сильно накачатись, і тому я люблю йогу.
Я люблю йогу, тому що вона розімнює тіло.
Я люблю йогу, тому що мені дуже сильно подобається спорт, я люблю віджиматися, і в йозі є дуже багато цікавих вправ, котрими я захоплююся.
Мені подобається йога, тому що е, я отримую розтяжку і мені дуже подобається вдавати різні предмети, тварин.
Мені подобається йога, тому що після йоги я почуваюся розслабленим.